Який струм здатна крізь себе пропускати стрічка? Це дуже важливе питання при збірці акумуляторів. У цьому відео ми дізнаємося, який струм безпечно зможуть пропускати стрічки. На відео представлені зразки з нікельованого заліза 0,15 на 8 мм, 0,15 на 10 мм, 0,2 на 10, 0,3 на 10. Наступним буде чистий китайський нікель 0,1, це дуже тоненька стрічка на 8 мм, також ми її порівняємо з нікельованим залізом. 0,2 на 9 мм. Цю стрічку я вирізав з ось такої стрічки, яка підходить під холдер 21700. Також дізнаємося, як поведе себе мідь 0,2 на 10 мм і 0,2 на 15 мм. Перед тим, як знімати це відео, я довго думав, як ми будемо тестувати стрічку. Спочатку я зробив ось такий стенд, на якому ми приварили стрічку 0,15 на 8 мм, це у нас нікельоване залізо. Наклеїли матову стрічку для того, щоб тепловізійною камерою фіксувати температуру. Але, друзі, цей тест був провальним, оскільки у нас елементи забирають на себе тепло, виступають в якості радіаторів, і це не дозволяє нам дізнатися, як саме буде нагріватися стрічка. Схема тестування буде наступною. В якості джерела енергії маємо літій залізофосфатний високострумовий акумулятор, плюс від якого проходить напряму до електронного навантаження, мінус розірваний ось такими мідними шинами, між якими буде затискатися стрічка. Власне, так і буде тестуватися стрічка на протікання струму. Довжина смужки становить 20 см, струм 4 А, контактним шляхом міряємо температуру, запускаємо тест. Минула одна хвилина і температура піднялась до 33 градусів Цельсія. Також хочу відмітити, що стрічка висить в повітрі і не торкається поверхні, тому вона не передає тепло на неї. Термопару ми зафіксували ближче до центру, оскільки тут тепло менше передається на пластини. Що ж, 4 ампери поки 33 градуси. Як бачимо, температура зафіксувалась на позначці 33 градуси, а значить, ми сміливо можемо додавати струм. Встановили 5 ампер, чекаємо. 5 ампер дана стрічка тримає без проблем, 38 градусів. Піднімаємо на 6 ампер. 6 ампер 43 градуси. Порівнюємо показники з тепловізійною камерою. По ній ми бачимо 42, 42,3, 42,4. Ну, будемо вважати, що показники є точними.
Так, запустились вентилятори електронного навантаження. Для того, щоб потік повітря не передавався на стрічку, маємо ось тут перегородку, де потенційно, можливо, буде направлятись потік повітря. Тож, 43 градуси, 6 ампер. Фіксуємо. Даємо 7 ампер. 7 ампер, друзі, і маємо 50 градусів до 50. І це, я вважаю, безпечний максимум, оскільки все, що далі 55-60 градусів вже буде суттєво нагрівати акумулятор. Тому можна вважати, що для стрічки 0,15 на 8 мм нікельоване залізо максимум є 7 ампер. Але давайте, друзі, ми побачимо, як буде себе поводити стрічка, якщо ми дамо на неї більше 8 ампер. Побачимо, наскільки сильніше вона нагріється. 56 градусів при 8 амперах, друзі, далі температура не піднімається. Що ж, 8 ампер це вже забагато, але все ж таки давайте побачимо, як стрічка поведе себе, якщо, наприклад, на акумулятор ми подамо 10 ампер. Також хочу відмітити, що стрічка нагрівається доволі швидко. Ось бачите, ми з вами розмовляємо, і ось у нас прямо на очах піднімається температура. Дуже швидко прогрівається стрічка. Але у випадку, коли ваша стрічка приварена до елементів, вона одразу починає передавати тепло на елементи. Елементи починають нагріватися і охолоджувати стрічку. Тобто виходить, що окрім того, що елементи самі по собі починають грітися від відносно великих струмів, потрібно дивитись даташит на елементи, і стрічка буде їх також підігрівати, що не є на користь. Тож, друзі, 72 градуси і минуло близько однієї хвилини, і ми бачимо, що 10 ампер це дуже-дуже багато. 10 ампер, 73 градуси, температура зафіксувалася, і можемо зробити висновок, що для стрічки 0,15 на 8 мм максимально допустимий адекватний струм становить 7 ампер. Зупиняємо тест і дізнаємось, як поведе себе стрічка, якщо ми, наприклад, наваримо іще таку саму. 0,15 на 8 в два шари, вони в цьому місці прилягають щільно. 10 ампер, дивимось на температури. 10 ампер і дві стрічки нагрілися до 48 градусів. І що це значить? З додаванням іще однієї стрічки наша максимальна пропускна спроможність в амперах не зростає вдвічі. Тобто вона зростає не прямо пропорційно. Оскільки ми пам'ятаємо, що для однієї такої стрічки нормальний струм 7 ампер, нормальний допустимий, І логічно було б прикинути, що 14 ампер це буде максимум для двох стрічок. Але, друзі, це не так, і тестування нам це підтверджує. Тому не думайте, що при збірці батареї, якщо ви наварите іще одну стрічку, то батарея зможе пропускати 14 ампер. Ні, друзі, це не так. Як бачите, в даному випадку я би більше 10 ампер не давав. Давайте подивимось, як поведе себе стрічка при збільшенні струму. 11 ампер і слідкуємо за температурою. 53 градуси Цельсія при 11 амперах. Давайте ми встановимо 14 ампер, нібито дві стрічки мають так пропускати, і побачимо, яка температура у нас буде на термопарі. 66 градусів Цельсія при 14 амперах. І це вже забагато, як для акумуляторної збірки, тому можна вважати, що близько 10-10,5 ампер буде максимум для стрічки 0,15 на 8 мм в два шари, навіть 68 градусів. Зупиняємо тест і встановимо стрічку 0,15 на 10 мм. Встановив стрічку 0,15 на 10 мм, нікельоване залізо. Починаємо, друзі, від 6 ампер. 41 градус Цельсія при 6 амперах. Стрічка 0,15 на 8 показала при таких же навантаженнях 43 градуси. Тобто зовсім трохи менше буде грітися стрічка 0,15 на 10 нікельоване залізо. Що ж, друзі, давайте 7 ампер. При 7 амперах температура зафіксувалась на позначці 45 градусів. В цей час стрічка 0,15 на 8 прогрівалась на 5 градусів вище. Тобто у нас реально є сенс використовувати стрічку 0,15 на 10. До прикладу, у випадку, якщо ваша точкова зварка слабенька і не може варити 0,2 нікельоване залізо. Ставимо 8 ампер і підозрюю, що це буде максимум для даної стрічки. 49 градусів Цельсія при 8 амперах. Давайте спробуємо 10 ампер і побачимо, як себе покаже дана стрічка. А я нагадаю, що стрічка 0,15 на 8 мм грілася до 55 градусів при 8 амперах. Тобто дана стрічка реально показує себе краще. Так, і стрічка 0,15 на 8 при 10 амперах грілася до цілих 74 градусів Цельсія, що є, ну прям дуже-дуже багато. 60 градусів при 10 амперах. І щось я от знімаю це відео, і мені якось трохи скучно. Тому давайте ми, друзі, дамо 20 ампер на дану стрічку і побачимо, що відбудеться.
Так, у нас миттєво, друзі, прямо на очах почала підніматись температура. Дуже-дуже швидко, дивіться, 80 градусів, 90, 100, 120 уже. Друзі, ось бачите, як небезпечно може бути у випадку, якщо ви неправильно підберете стрічку. Так, у нас відклеюється термопара. 169, 170, друзі, і це менше, ніж за хвилину. Я зупиняю тест, тому що ми бачимо, що це є дуже небезпечно давати такі струми. Продовжуємо. Стрічка 0,2 на 10 мм, струм 10 А. Поїхали. Температура буде у нас у вигляді графіку. Ми бачимо, що зараз 33 градуси і бачимо, як вона буде змінюватись. Що цікаво, при 8 амперах температура зафіксувалась на позначці 48 градусів. Для порівняння, при такому ж струмі попередня стрічка 0,15 на 10 показала 49 градусів. Поки що у нас різниця не така вже й велика. Так, добре, давайте піднімати. Ставимо 9 ампер і дивимося, як зміниться температура. 52 градуси при 9 амперах. Можна вважати, що для стрічки 0,2 на 10 мм безпечним струмом буде 8,5 ампер. Давайте ми його якраз і встановимо. Виходить рівно 50 градусів при 8,5 ампер, і це максимум. Але, друзі, давайте ми дамо більше, дамо 14, побачимо, як покаже себе стрічка. Температура зафіксувалась на 84 градусах при 14 амперах, навіть 85. Це дуже багато, ось що я можу сказати. Також вам може здаватися, що стрічка торкається мультиметра або нашого килима. Це не так, стрічка знаходиться в повітрі, і я постійно контролюю цей процес. Ми бачимо, що струм всього лише 14 ампер для такої стрічки це дуже-дуже багато, 86 градусів. Ну, давайте ще для порівняння подивимося, як поведе себе стрічка при 10 амперах. 57 градусів Цельсія при 10 амперах, і це на 3 градуси нижче, ніж стрічка 0,15 на 10. Але все одно 10 ампер вже забагато для стрічки 0,2 на 10. Оптимально можна вважати 8-8,5 ампер. Зупинили тест і встановлюємо наступну стрічку. Нікельоване залізо 0,3 на 10, така вже, можна сказати, потужна стрічка. Побачимо, як вона себе поведе. Нікельоване залізо 0,3 на 10 мм, струм 9 ампер. Поїхали.
Судячи з графіка, стрічка помітно довше прогрівається. 44 градуси температура стабілізувалась і бачимо, що для стрічки 0,3 на 10 9 ампер абсолютно без проблем. Давайте поставимо 10. Давайте навіть 11, тому що підозрюю, для цієї стрічки 11 ампер буде саме те, саме її максимум. 48-49 градусів при 11 амперах, і можна вважати це максимум для даної стрічки. Далі давайте для порівняння встановимо 14 ампер і побачимо, як буде себе показувати ця стрічка. 65 градусів при 14 амперах, і це значно менше, ніж показувала стрічка 0,2 на 10. 0,2 на 10 показала 86, тобто на 20 градусів більше. Дуже неочікуваний, як для мене, результат. Зупиняємо тестування, а наступною буде стрічка з чистого нікелю 0,1 на 8 мм. Чистий нікель 0,1 на 8 мм, струм 5 А, поїхали. 42 градуси при 5 амперах, непогано. 6 ампер. 48 градусів при 6 амперах, підозрюю, це вже близько до максимума. Ну, давайте ми ще пів ампери накинемо. Таку стрічку можна використовувати під простенькі павербанки. Як бачимо, 6,5 ампер – це максимум для даної стрічки, 50-51 градус. Ну, на такій стрічці можна збирати 18 ватні, 20 ватні павербанки. В порівнянні зі стрічкою 0,15 на 8 нікельоване залізо при струмі 7 ампер та стрічка нагрівалась до такої температури. Тобто стрічка 0,15 на 8 нікельоване залізо буде трохи краще, ніж 0,1 на 8 чистий нікель. Зупиняємо тест, і далі у нас буде мідь. Чиста китайська мідь. Зарядили чисту китайську мідь 0,1, вона як фольга тоненька, на 10. І, друзі, давайте дамо для початку їй 8 ампер. Друзі, а вона 8 ампер взагалі не відчуває. Давайте додамо, зробимо одразу, думаю, 12 ампер, для неї буде нормально. 12 ампер і 40 градусів. 12 ампер для неї теж ні про що. Ну, давайте 15. Друзі, 15 ампер, 48 градусів, 0,1 стрічка просто чудово себе показує. 16 ампер. 16 ампер, підозрюю, це максимум.
51 градус при 16 амперах. Ну, так що в ідеалі то можна ставити не більше, ніж 15,5 ампер. Так, друзі, але давайте, у нас має бути цікавий відос. Давайте дамо цій стрічці 26 ампер. Бачимо, як дуже стрімко полетіла температура вгору. 87 градусів. Підозрюю, що може ще трохи піднятися десь до 90 градусів. От, тому, ну, звісно, 26 ампер це багато, але come on, у нас 0,1 стрічка, мідь, і вона так гарно себе показує. Тож, давайте вважати, що 86 градусів, 87 градусів була максимальна температура, тому так і запишемо. І давайте зупинимо тест, не будемо мучити стрічку. 0,2 на 10, чиста мідь, струм 20 ампер. Поїхали. 47 градусів при 20 амперах потрібно підвищувати, 21. Давайте навіть 22, тому що температура піднялась всього лише на 1 градус. 51 градус при 22 амперах. 22 ампери – це максимум для стрічки 0,2 на 10 мідь. Якщо ми кажемо про довготривалий струм розряду. Ну і давайте ми, друзі, встановимо струм 32 ампери і побачимо, наскільки нагріється стрічка. 72 градуси при 32 амперах. І, друзі, зараз ми проведемо дуже цікаве дослідження. Додамо стрічку, яку я зазвичай варю сендвічем, зверху нікельоване залізо 0,15 на 8 мм. І тими самими струмами перевіримо, чи вплине це на результат. Наш сендвіч готовий, даємо 20 ампер. Так, друзі, що цікаво, з сендвічем у нас температура на 2-3 градуси вища, ніж без нього при 20 амперах. Ставимо струм 22 ампери. 53-54 градуси. Цікаво, температура все-таки у нас на 3, в середньому на 3 градуси вища, ніж без сендвіча. Давайте ми встановимо ще 32 ампера, як попереднього разу. Результат доволі неочікуваний: 74 градуси проти 67, а якщо ми використовуємо просто мідь без сендвіча, бачимо, що в даному випадку додаткове Нікельоване залізо не приносить користі. Зупиняємо тестування, друзі, і можливо, я допускаю, що коли мідь була без додаткового заліза, то, можливо, вона контактувала з поверхнею, тим самим віддавала тепло і сильніше охолоджувалась. Тому зараз я знімаю нікельоване залізо, і ми повторимо тестування на струмах 20, 22 і 32 ампери і порівняємо з попередніми показниками. Мідь висить в повітрі 20 ампер. Поїхали. 49 градусів при 20 амперах. Попередній раз, коли у нас була чиста мідь, вона показувала 47 градусів, тому підозрюю, трохи все-таки контакт був з поверхнею. 22 ампери встановлюємо. 53 градуси при 22 амперах. Попередній раз чиста мідь показувала 51 градус, тому переносимо нові дані, зараз 52, і ставимо 32 ампери. 72 градуси, і це приблизно, ось знову 71, 72. І це приблизно так само, як з сендвічем. З сендвічем ми бачили температуру 74 максимум. Тому додавання стрічки, ну, на мою думку, не шкодить та й краще не робить. Просто так простіше для точкової зварки, ніж варити мідь напряму. Зупиняємо тест та заряджаємо, друзі, стрічку чиста мідь 0,2 на 15. Ось, до прикладу, дану стрічку можна спокійно варити на елементи 21700. Таким чином. Стрічка встановлена. Почнемо так само з 22 А, щоб порівняти різницю зі стрічкою 0,2 на 10. 46-47 градусів ми маємо при 22 амперах на даній стрічці, що приблизно на 5 градусів нижче за стрічку 0,2 на 10. Ну що, давайте тоді накинемо іще 10 ампер. Так, друзі, ми бачимо, що при 32 амперах максимальна температура становить 61 градус. Це вже суттєво відрізняється від попередніх показників. На 11 градусів температура у даної стрічки нижча, ніж у стрічки 0,2 на 10. Я зупиняю тест, оскільки біла БМС там вже починає закипати потроху. Залишився невеликий шматок чистого нікелю під 21700 під холдер. Чистий нікель товщиною 0,2. Давайте ми зарядимо і його. 12 ампер. Поїхали. 39 градусів при 12 амперах.
Видно, що для даної стрічки це зовсім мало. Давайте поставимо 20 ампер. 20 ампер рівно 50 градусів, і це, я вважаю, максимум для даної стрічки, якщо ми кажемо про довготривалий струм розряду. Зупиняємо тест. Так, друзі, якийсь сумний і невеселий цей тест. Ми взяли стрічку з чистого нікеля 0,1 на 8 мм і давайте дамо на нього трохи більший струм, ніж йому можна давати. 35 ампер. Так, поїхали. Так, і ми бачимо, що у нас вже стрічка задимілася, яка там температура, ми не встигли зафіксувати, тому що контактна термопара відлетіла. Так, давайте ще раз. Ми бачимо, що зараз 170 градусів. Цікаво, чи засвітиться вона. Так, вже все димить, за 400 градусів було. Це дуже небезпечно, не повторюйте це. А це я вам просто для демонстрації того, що може статися з вашим акумулятором, якщо ви подасте на нього струм більше, ніж можливо, ніж це дозволяє стрічка. Ось такі результати ми можемо отримати. Ну що, друзі, переходимо до висновків. Стрічка з нікельованого заліза 0,15 на 8 здатна пропускати максимум 7 ампер. Така сама стрічка в два шари здатна пропускати близько 10-10,5 ампер. Тобто при збірці акумуляторів враховуйте, що якщо ви варите стрічку в два шари, то ви не отримаєте приріст максимально допустимого струму в два рази. Приріст в такому випадку становитиме приблизно 30-35%. Нікельоване залізо 0,15 на 10 може пропускати максимум 8 ампер, 0,2 на 10 може пропускати 8,5 ампер. Стрічка 0,3 на 10 вважаю доволі специфічною, тому що для цього нам потрібна дуже потужна точкова зварка, яка вже буде спокійно варити мідь, тому я би краще використовував мідь. Але якщо у вас є ця стрічка, то приблизно 11-11,5 ампер вона може довготривало пропускати крізь себе. Чистий нікель 0,1 на 8 мм може пропускати 6,5 ампер, і можна якісь простенькі павербанки варити такою стрічкою. Чистий нікель під 21700 2P під холдер товщиною 0,2 мм може пропускати до 20 ампер. Чиста мідь 0,1 на 10 мм може пропускати до 15 ампер.
0,2 на 10 мм може пропускати до 21 амперу, сендвіч приблизно так само. І стрічка 0,2 на 15 може пропускати крізь себе приблизно 23-23,5 ампери. Всі ці стрічки будуть грітися до 50 градусів. Вище гріти я їх категорично не раджу. Ну що, друзі, сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Якщо ви бажаєте підтримати мене і мій канал, можете стати спонсором мого каналу або можете подякувати каналу за реквізитами, які знайдете в описі під відео. Ну що, друзі, на цьому у мене все. До зустрічі в нових відео.